Слава Україні! Розпочалась 624-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 48 авіаційних ударів, здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні, застосувавши по одній керованій авіаційній ракеті Х-59 та Х-31. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено ракету Х-59. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка Харківської області, Спірне, Андріївка, Диліївка, Авдіївка, Новобахмутівка, Олександропіль, Новокалинове, Мар'їнка, Новомихайлівка, Єлизаветівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новоіванівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили 6 атак противника. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Нової Горівки Луганської області, успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько 30 атак противника в районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. Тут Сили оборони України відбили понад 10 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Старомайорського та південніше Пречистівки Донецької області. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російські окупанти продовжують вивозити награбований український урожай з окупованих територій. У Бердянську біля морського причалу номер 8, у морському торговому порту відбувається завантаження пшениці на баржу. 1 листопада біля залізничного вокзалу у Сімферополі група мобілізованих російських військовослужбовців з 26-го полку 20-ї мотострілецької дивізії 8-ї армії Південного військового округу російських терористичних військ влаштували бійку, під час якої завдали тяжких тілесних ушкоджень заступнику командира російського 26-го артилерійського полку полковнику Мусурбєкову. Вже 7 листопада побитий терорист Мусурбєков помер у лікарні Сімферополя. Того ж дня мобілізовані, які побили Мусурбєкова, дезертирували зі свого підрозділу. Вони переодяглися у цивільний одяг і втекли з Криму на територію Краснодарського краю РФ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 8 артилерійських засобів, 3 склади боєприпасів, 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 засоби протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію, 3 станції радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1080 окупантів, 15 танків, 18 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 5 засобів протиповітряної оборони, 26 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 39 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!